Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд на апаратуру для управління F P V дроном від компанії BETAFPV. А, називається ця апаратура Radio Lite три, як ви бачите ось тут. А, давайте почнемо з корпусу та дизайну. Взагалі, я скажу, що це доволі якісна річ, як на відчуття тримання у руках. Нічого тут не скрипить, не тріскає, все доволі міцно зроблено. Тобто є враження, що зібрано доволі якісно. Єдине, що кидається у очі, це ось ця кнопка, яка встановлена нерівно, як ви можете побачити. Тут ми бачимо два стіка, які доволі якісні. Також ми маємо змогу підняти стіки догори. Не дуже багато, але ось ця річ тут крутиться, і ви маєте змогу підняти стік, якщо у вас дуже товсті пальці. Або я не знаю, навіщо це ще роблять, але така змога у вас буде, якщо це необхідно. Також ми бачимо тут а, гачок для того, щоб підчепити цю мотузку якусь, і коли ви будете влітати дроном собі у голову, він не впав та не розбився. Також з цієї сторони ми бачимо трьохпозиційний перемикач зліва та права. Також ще дві кнопки ось тут. На цю кнопку в мене є Arm Disarm. Також ми маємо роз'єм U S B, що дуже важливо для того, щоб почати пілотування хоча б у симуляторі та навчитися. Також маємо роз'єм для навушників. Загалом я не розумію, навіщо він тут. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях. Також є кнопка Setup, яка дозволить нам калібрувати цей стік. Як калібрувати, ви побачите в інструкції. Також є кнопка Bind, за допомогою якої ви під'єднаєте свій пульт. Як я розумію, сюди можна під'єднати інший протокол, не E L R S, а якийсь інший, за допомогою ось цього каналу. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати цей пульт з іншими протоколами. Поговоримо про те, як тримається цей пульт у руках. Доволі приємний пульт, тобто ось тут є повнорозмірні стіки, доволі зручно працювати і перемикати положення кнопок. Загалом тримається у руці він дуже приємно. Як ви бачите, тут є така текстура, яка не дозволяє сковзати в руках. У нас є кнопка, натискаєте цю кнопку, і пульт має звуковий сигнал, який каже нам про те, що пульт під'єднано. Щоб почати своє пілотування дроном, нам потрібно опустити стік газу донизу. І зараз ми вже можемо армити наш дрон. Пластик, не дивлячись на те, що він білий, за два місяці використання з ним нічого не трапилось. Я використовую його як вдома, так і на вулиці. А, ніякого бруду на ньому немає, він не пожовтів, та все дуже добре. Але давайте я зараз розповім, чому я не рекомендую покупати цей пульт.
Коли я зацікавився тематикою F P V, я дуже довго не розбирався. Подивився декілька відосів на YouTube та побачив готовий набір від BETAFPV Cetus X. Загалом у майбутньому я його і купив. Але для початку я подумав, що, по-перше, мені потрібно навчитися літати на симуляторі. Я побачив, що це не так легко, як здається на перший погляд. Та тому я купив спочатку пульт. Відлітавши сорок годин на цьому пульті, в мене зламався лівий стік. Як зламався? Це було так. Механічно все працювало ідеально. Коли я бачив діаграму у симуляторі або заходив у калібровку стіків, я бачив, що незважаючи на те, що я не чіпав стік, він отак ось дригався. Тобто я це бачив на діаграмі, яку показує симулятор, або в момент, коли ви калібруєте свій джойстик, він відображається на вашому екрані, та ви бачите одночасно ваші рухи та рухи на екрані повинні працювати разом. Але я бачив, що мій лівий стік ось так дригається, нібито я роблю якісь дивні рухи. Коли я пішов у інтернет цікавити, що трапилось, я виявив, що це проблема з потенціометром, який встановлений тут. Тобто це не дуже якісна технологія, яка часом виходить з ладу. Але я не думав, що так швидко, тому що я тільки почав літати та налітав сорок годин, і це, це трапилось. Але в мене була функція повернення даного пульту. Думав, що більше не буду купляти такий пульт. Так і трапилось. Пульт я вже не купляв.
Так як я вже навчився літати, мені дуже хотілося спробувати справжній дрон.
І самий доступний варіант був набір від BETAFPV, в якому також був цей пульт. Тобто я повернув цей пульт та замість нього замовив повний комплект, в якому був шолом, дрон Cetus X, а також така ж апаратура керування. Але і на цьому пульті, який був вже в наборі, я відлітав десь годин тридцять. І трапилась така ж ситуація. У такому положенні показував, нібито я підіймаю його догори, але це було не так. Напевно, у вас є логічне запитання, а чому ця апаратура керування до сих пір в тебе в руках? Це так, тому що в мене була можливість знову повернути весь набір та замінити його на новий, що я і зробив. Мені прислали інший набір, в якому вже був цей пульт, який робить протягом шістдесяти годин, напевно, і поки що я не бачив проблем з оцим потенціометром. Але я дуже розумію, що це може трапитися в будь-який час. Отже, друзі, я не рекомендую вам купляти цей пульт як ваш перший, тому що якщо ви е, вирішили купувати тільки пульт і почати з симулятора, ця річ проробить дуже небагато часу. Тобто ресурс роботи цього пульта дуже маленький. Тому я вам рекомендую купити Radiomaster Pocket. Можливо, він коштує на двадцять доларів дорожче, але він буде працювати набагато довше, ніж ця штука. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на мій канал, на якому буде багато цікавого контенту на тематику F P V дронів.